Друзі, всім привіт! Аврора, розкішні новинки, творчість рукоділля, товари для кухні. Запрошую до перегляду. Знову на полицях персик консервований половинки, Велерман, жестяна банка вісімсот двадцять грам, дев'яносто дев'ять гривень. По акції консерви кілька не розібрана у томатному соусі, моря та океани двісті сорок грам, двадцять дев'ять гривень. Консерви кілька балтійська у томатному соку, стандарт двісті сорок грам, тридцять чотири. Сардина атлантична валії Екватор, жестяна банка двісті сорок грам, п'ятдесят п'ять. Шпроти валії стандарт, жестяна банка сто п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень. Консерви м'ясні, пан Іван, шинка свина пікантна, жестяна банка з ключем триста двадцять п'ять грам, дев'яносто дев'ять гривень. Паштет печінковий хапай, вершковий, сто грам, дев'ятнадцять гривень. Тунець салатний, у власному соку домашні продукти вісімдесят грам, тридцять чотири гривні. Знову на полицях в Аврорі казинаки, соняшники, палички, хоміко, насіннячко чотириста грам, п'ятдесят п'ять гривень. Казинаки, соняшника, палички, хоміко, сонячний промінчик триста грам, сорок чотири гривні. По акції чай чорний ароматизований Ділмах малина двадцять штук п'ятдесят. Чай чорний байховий Хейліс двадцять п'ять штук шістдесят три гривні. По акції чай чорний Ділмах преміум двадцять п'ять штук паці п'ятдесят гривень. Крем-паста шоколадна, пандалада фундук двісті п'ятдесят грам по знижці шістдесят п'ять гривень. По акції десерт глазурований конті банжур. Смак полуниці з вершками сто шістнадцять грам, класика сорок дев'ять гривень. Батончик глазурований вафельний Леон Вайт, виробництва Сербія, я цього не знала, двадцять гривень. Десерт какао молочний Файнет з фундуком сто грам в асортименті тридцять сім гривень. По акції лампа лед Euroelectric дванадцять ват чотири тисячі К, виробництво Німеччина сорок чотири гривні. Лампа лед Euroelectric десять ват чотири тисячі К тридцять дев'ять гривень, коштувала п'ятдесят п'ять. Набір цукерок подарункових Любимов Kids Minions двісті п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень. Папір рисовий для приготування спринг-ролів Іпон п'ять листів, виробництво Дніпро сорок чотири гривні. Печиво затяжне грона Марія двісті сорок грам тридцять чотири гривні.
Пряники глазуровані, хлібодар асорті триста грам, виробник міста Запоріжжя тридцять чотири гривні. Пряники глазуровані, Київ хліб з начинкою зі смаком журавлини, вишні тридцять чотири гривні. Снеки фігурні для смаження двісті грам, виробник Україна, Тернопільська область, двадцять сім гривень. Знову на полицях кава натурально смажена в зернах Амбасадор, крема один кілограм, виробництво Польща, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Новинка кава натурально смажена в зернах Неро кафе Платіном один кілограм, виробник Дніпро чотириста дев'яносто дев'ять. Снеки курячі сушені рябчик зі смаком сиру тридцять грам вісімдесят чотири. Філе куряче в'ялене м'ясна насолода зі смаком сиру п'ятдесят грам з ароматом гриля, виробництво Дніпропетровська область п'ятдесят п'ять гривень. Кульки глазуровані золоте зерно містер Кроком з какао та молоком, з какао двадцять дві гривні. Насіння соняшника смажена алмаз, класичне солоне сто п'ятдесят грам, виробництво Вінницька область тридцять чотири гривні. Насіння соняшника смажена смак сходу вісімдесят грам двадцять дев'ять гривень. Насіння соняшника смажене баба Шура не солоне тридцять дев'ять гривень. Насіння соняшника свіжачок сто вісімдесят грам, не солоне сорок дев'ять гривень. Насіння соняшника свіжачок солоне сто двадцять грам тридцять чотири. Полуниця в молочно-какао глазурі дев'яносто грам, виробництво Вільнюс сто тридцять дев'ять. Торт вафельний, бісквіт шоколад, виробництво Харків, молоко двісті двадцять грам п'ятдесят п'ять гривень. По акції напій безалкогольний слабогазований камбуча двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять сім гривень. Напій молочний з кавою Якобса еспресо латте двісті п'ятдесят мілілітрів, Німеччина сорок вісім гривень. По акції напій безалкогольно сильногазований пепсі триста тридцять мілілітрів, Андора, Миколаївська область п'ятнадцять гривень. По акції шоколад молочний Міленіум Вері Пері з арахісовою начинкою двісті вісімдесят п'ять грам сто чотири гривні. Гумка жувальна, чупа-чупс, полуниця двадцять дві гривні. Добавка дієтична, різні смаки, лимон, апельсин, полуниця дев'ять гривень. Знову на полицях мигдаль сушений слайси, Вітамакс п'ятдесят грам тридцять дев'ять. Розкішні новинки завезла Аврора, набір квітів мильних, букет троянд в коробочці, є різні кольори, фіолетовий, рожевий, червоний, триста сорок дев'ять гривень.
Знову в Аврорі гілочка штучна декоративна орхідея. Різні кольори, білий, рожевий, сто дев'ятнадцять. Шикарна гілочка штучна декоративна піон, рожевий колір вісімдесят вісім гривень. Знову на полицях набір квітів штучних декоративних, тюльпани. В букеті п'ять штук, різні кольори двісті дев'ятнадцять гривень. Брелок для ключів серця, різні кольори, блакитний, рожевий, жовтий двадцять дві гривні. Брелок для ключів тваринка в коробці, котик тридцять чотири. Брелок для ключів металевий зі стразами, ведмедик тридцять дев'ять. Брелок для ключів металевий з камінцями, золотистий колір сорок чотири. Цікавий брелок для ключів фігурка, мавпочка двадцять дев'ять. Брелок для ключів м'ячик, є різні кольори шістдесят дев'ять гривень. Брелок для ключів металеве серця сорок дев'ять гривень. Брелок для ключів кросівок, є різні кольори тридцять чотири. Гарна новинка блокнот на спіралі з дитячим принтом вісімдесят аркушів, невеликого розміру двадцять дві гривні. Чудова новинка блокнота п'ять на кільцях шкірзам, однотонний колір сто аркушів, з тисненням сто дев'ятнадцять. Блокнот А шість на спіралі, три Д, різні малюнки двадцять дев'ять гривень. По акції блокнот на спіралі дитяче серце з малюнком лимони п'ятдесят п'ять. Велика знижка блокнота шість шкірзам на застіпці вісімдесят аркушів двадцять дев'ять гривень, коштував вісімдесят вісім. Блокнота п'ять тверда обкладинка листочок дев'яносто шість аркушів дев'яносто дев'ять гривень. Блокнот на застіпці з сердечком, з ключом дев'яносто шість аркушів сто дев'ятнадцять.
Новинка блокнота п'ять, прошитий однотонний з принтом, вісімдесят аркушів, з літерою А дев'яносто дев'ять. Блокнота п'ять, тверда обкладинка з декором, дев'яносто шість аркушів, п'ятдесят дев'ять гривень. Коштував сто дев'ятнадцять, знижка п'ятдесят відсотків. Блокнота шість на спіралі з принтом морозива п'ятдесят дев'ять гривень. Блокнота шість, текстильна обкладинка квіти, вісімдесят аркушів, сорок чотири гривні. Коштував вісімдесят чотири. Гарна новинка блокнота п'ять, яка шкіра мармур. Є різні кольори, дев'яносто шість аркушів, дев'яносто дев'ять гривень. Блокнот яка шкіра на застібці, однотонний колір, дев'яносто шість аркушів, сто дев'ятнадцять. Класнюча новинка, ручка гелева з блискітками в корпусі, капібара. Синій колір, різні кольори, двадцять дев'ять. Набір маркерів текстових морозива шість штук, сімдесят сім гривень. Ручка кулькова з пухнастим помпоном, вушками, з блискітками, різні кольори, двадцять дев'ять. Ручка гелева з пухнастим помпоном і очима тридцять чотири. Ручка кулькова з фігуркою зайчик дев'ятнадцять гривень. Новинка ручка кулькова автоматична пандочка. Колір в асортименті двадцять дві гривні. Знову на полицях до Дня закоханих ручка кулькова з камінцями в корпусі, серце дев'ятнадцять гривень. Новинка набір налипок для творчості Craft Time, серця, червоний колір двадцять дев'ять. По акції набір резинок для плетіння браслетів в контейнері великого розміру сто дев'яносто дев'ять. Новинка кульки для рукоділля творчості тридцять чотири гривні. Набір гілочок для рукоділля жолудь, срібло, золото двадцять сім гривень.
Органайзер для бісеру Craft Time. Прозорий пластик, квітка двадцять дев'ять. Чудова новинка, набір для творчості, в'язаний брелок. В асортименті є різні тваринки, дев'яносто дев'ять гривень. Новинка, набір для вишивання бісера на полотні Абрис Арт, розміри п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Схема для вишивання бісера на габардині. Різні картини, розмір вісімнадцять на двадцять сім сантиметрів, шістдесят дев'ять гривень. Набір для творчості алмазна мозаїка на круглій рамці. В асортименті дев'яносто дев'ять. Новинка, набір дротів для творчості, мікс тридцять штук, різнокольорових двадцять дев'ять. Набір фломастерів для малювання ароматизованих дванадцять штук, шістдесят дев'ять гривень. Набір резинок для плетіння браслетів в контейнері сімдесят чотири. Набір тіста для ліплення Ловін Колор тридцять кольорів сто двадцять дев'ять. Велика знижка, набір для рукоділля, макраме, зроби брелок двадцять дев'ять гривень. Коштував набір шістдесят дев'ять. Новинка, розпорювач швів, кравецький на блістері сорок дев'ять гривень. Цікава новинка, набір декору для рукоділля, пір'їнки в наборі п'ять штук тридцять дев'ять гривень. Набір клею для творчості з блискітками Craft Time шість штук дев'ятнадцять. Набір для рукоділля очі для іграшок, різні розміри двадцять дев'ять. Набір ниток для шиття, мікс три штуки дев'ятнадцять. Стрічка мірна сантиметрова Craft Time в контейнері дев'ятнадцять гривень. Чудова новинка, тертка кухонна для моркви по-корейськи, Браво Шеф, сірий колір двадцять вісім сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Знову на полицях дошка кухонна пластикова прямокутна, маленька, розміри двадцять три на чотирнадцять сантиметрів, різні кольори дев'ятнадцять гривень.
Ніж для сиру та картоплі, метал пластик тридцять дев'ять. Дошка кухонна пластикова прямокутна, сірий граніт, розміри двадцять п'ять і п'ять на шістнадцять сантиметрів п'ятдесят дев'ять. Новинка цього року шампур металевий, плаский, одна штука дев'ятнадцять гривень. Відкривачка для консерви з чорною ручкою сто дев'ятнадцять. Кружка сита для просіювання борошна, метал з мірною шкалою сто дев'ять гривень. Знову в Аврорі сковорода алюмінієва антипригарна Крау Фрай Повер, діаметр двадцять вісім сантиметрів, сірий колір п'ятсот сорок дев'ять. Сковорода алюмінієва антипригарна Брава Шеф, діаметр двадцять шість сантиметрів триста сорок дев'ять. Ситечко металеве з ручкою великого розміру п'ятдесят дев'ять гривень. Ситечко металеве з ручкою середнього розміру тридцять дев'ять. Ситечко металеве з ручкою маленьке двадцять дві гривні. Новинка серветка настільна, порційна, кругла. Різні кольори сорок чотири гривні. Цікава новинка серветки паперові Сілкін, двошарові сто штук в пачці, кольорові тридцять дев'ять. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім всього найкращого, добра, злагоди і тепла. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.